Всім привіт, доброго дня, вечора. Що ж, минув один рік рівно, як ми приїхали з дружиною та дочкою в Америку. тринадцяте квітня. Було як вчора. Що ж, однозначно, моя думка про все це. Америка — це не таке, як показують в фільмах, але згодом і не все так жахливо, як в перших там декілька місяців. Ну, в мене то зайняло десь півроку. Е, адаптація така. Е, кожного буває по-різному. Ось ця адаптація. Звичайно, є проблеми з документами. Ніби продовжили всім, хто приїхали а, через Мексику по паролю. Ще на рік пароль. Потрібно буде ось е, заходити на сайт і перевіряти. Ще немає права на працю до сих пір, тому що ми заповнювали безкоштовно і, е, в принципі, всім, хто після тринадцятого приїжджали, то великі черги. І ми також чекаємо. Але я ще самостійно заповнив асілум. Е, це так якби форма, просьба на сайті U S C I S як біженця. Там заповнюєш свою історію, пояснюєш, якби також заповнюєш пункти, що ти сам заповнюєш. І буду чекати вже. Воно займе часу. Під час цього часу можна очікувати досить довго, але можна буде працювати, якщо буде право на роботу. Після ста п'ятдесяти днів після подачі прийому вашої можна анкети цієї форми можна подавати вже на право на працю. Ну і якби буду впевненим, що ніхто не скаже, що потрібно виїжджати, що ще щось типу такого, якщо би це було з'єднання сім'ї, родини, то там не обов'язково ти маєш чекати на рішення в Сполучених Штатах. Так що кому що цікаво, задавайте свої питання, залишайте в коментарях. По можливості буду відповідати. Тому я вважаю, що ось це потрібно було подати найкраще в перший рік, коли приїхали в США, ось цю форму на біженця. До речі, вісімнадцятого квітня я вже маю йти на біометрію, на печатки пальців по цій справі, що є досить швидко. А далі буду бачити, як воно буде просуватися, ця справа.
Тому що в Україні далі продовжується війна, і можна подавати і полі-, по політичним, і по релігійним. І невідомо, скільки ця вся жесть буде ще тривати. Зараз, я думаю, кожен розуміє, що там досить небезпечно залишатися, оскільки країна-агресор е, терористично, просто терористично, як терористи обстрілює міста мирних людей. І ситуація є досить небезпечною. Хотілося також трошки сказати за страховку і за стоматологів в Америці. Чи можливо полікувати зуби в Америці, тому що багато людей не можуть ніби це собі дозволити, або хочуть зекономити, або в них немає страховки, і більшість їдуть в Україну лікувати зуби. Тут недалеко від місця проживання ось King Smile Dentistry. Е, клініка, ніби якісь корейці якби працюють. Е, сьогодні по страховці я був, мав перший appointment, мені зробили чистку. Але доволі набагато краще, ніж в Україні, тому що вони дуже багато якби щищають е- і пошкоджують якби цим самим емаль. А тут вони так ніжно-ніжно, хоча це був якби студент, робив мені перший раз, але мені досить сильно сподобалось, як вони це роблять тут. Вони стараються не пошкодити емаль. Досить-досить акуратно роблять, майже невідчутно от саму чистку. Буду мати ще два appointment и а, по понеділкам. Ще од-, ще одна буде чистка. Е, те, що знаходиться якби в, для ясна, ни-, нижню частину всіх зубів, а також буде лікування. Є деякі зуби, які потрібно полікувати. Тому я не знаю, це буває по-різному. Як бачите, в Америці можна полікувати зуби. Е, звичайно, в тих, у кого це дозволяє страху-, страховка. Зараз в мене страховка це покриває. Ми зателефонували до нашого кейсворкера, е, дізналися. От і перший адрес, який ми взяли, і він підійшов досить близько від того місця, де живемо, і я поки що досить задоволений. Побачимо, як буде далі.
Так що немає сенсу поки що їхати в Україну. Якщо би це страховка не покривала, то тоді, певно, так. В залежності, що саме з зубами потрібно робити. А ще вони дали такий приємний подарунок, я зараз покажу. Відвідувачам дають ось таку щітку і зубну пасту Crest і Oral-B, як бачите. Абсолютно всім ось такі подарунки дають. Зараз відкрию, подивлюся, яке воно всередині. Це ось така паста Crest, відновлення і щітка Oral-B. Абсолютно безкоштовно. Ем, таких даних клінік взагалі dental стоматологій дуже-дуже багато, самих різних. Ось на кожній вулиці їх є досить багато. Тому вибір є. Так що можете дізнаватися. І, можливо, вам також страховка покриває лікування зубів. Це є соте відео, е, ювілейне. Так що один рік в Америці і сто відео на каналі. Так що ставте цьому відео лайк, тисніть на дзвіночок, не забувайте підписатися на канал.